Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Ми маємо на сьогоднішній день 2024 рік. Скоро починатиметься 2025 рік від Різдва Христового. І незабаром, за декілька днів, цілий світ святкуватиме великий день, день народження Ісуса Христа, Господа нашого, і вся слава Йому. Читаючи рядки з Біблії, ми бачимо, що Ісус народився не в розкішних палацах, а в кошарі, чи в хліву, як правильніше сказати. І, мабуть, такий був Божий план. Першим людям, яким була звіщена ця прекрасна і радісна звістка, були прості пастухи. Чому саме пастухи? Бо вони випасали овечки, і саме вони знали і вибирали серед овечок ту досконалу жертву, яка потім неслася у храм на жертвоприношення за гріхи людей. І тому саме їм було сказано. Читаємо в Євангелія від Луки, це є 2 глава, 12 вірш. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Амінь. І саме ясла – це не люлька, як дехто думає, а саме те місце, де вибиралася і клалася та ідеальна жертва невинного ягняти. Ісус став тією ідеальною жертвою, без вади і порока. Ісус став тією останньою жертвою на хресті за наші гріхи. На що би ще хотілося звернути увагу у ці дні Великого свята, щоб люди пам'ятали, що прихід Ісуса Христа на землю і Його велика жертва на хресті була зроблена з великої любові до нас, людей. Засяяло велике світло, бо Ісус прийшов на цю землю. Але як важливо, щоб Ісус народився у наших серцях Духом Святим, адже це і є суть свята, у цьому і є таємниця Різдва Христового, щоб Ісус народився у нашому серці. Ісус народився в кошарі, де, мабуть, не дуже гарно пахло. І так інколи і людина, коли щиро кається, то Господь народжується у її серці, у її душі тієї людини, де теж на початку, мабуть, ще не дуже гарно пахне, адже людина ще грішна. Але головне, щоб вона прийняла Господа і вже прийняла рішення міняти свій гріховний стан. Тоді Господь очистить її і засяє світло у кожному куточку душі. Адже Бог, якого не уміщають небеса небес, хоче жити у наших серцях Духом Святим. Написано у перше послання Павла до Коринтян, це є 3 глава, 16 вірш. Чи ж ви не знаєте, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Також ще гарно написано також у 1 Коринтян, це є 6 глава, 19 вірш. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої. Амінь. Ще гарно написано у 2 Коринтян 6:16. Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Амінь.
Тому, дорогий друже, святкуючи Різдво Христове, не забудь запросити Ісуса Христа у своє серце, якщо ти цього ще не зробив. Покайся у своїх гріхах, поки ще в тебе є такий час. І бажаю тобі, щоб Христос народився у твоєму серці, у твоїй душі, щоб твоя кошара стала палацом, стала храмом для Духа Святого. І якщо Христос народиться у твоїм серці, то ти будеш нести цю благу звістку не раз в рік на Різдво Христове, а нестимеш цілий рік. Миру Божого тобі, любові, спокою на серці і Божого благословення.